Подушкіна Ольга Олексіївна. Я власник своєї проєктної майстерні еф пі ей Architect. Також я головний архітектор проєктів. Сьогодні мій проєкт по реконструкції, реставрації, це житловий будинок на Троїцькій п'ять, отримав нагороду лауреата. Це дуже цікавий і інтересний проєкт, який, скажу зразу, має дуже довгу історію, бо шлях до формування саме такої ідеї, який має сталий європейський розвиток, який має сьогодні сформоване саме історичне середовище забудови кварталу історичного центру міста Дніпро. Це важливі надбання для нашого міста і продовження саме реалізації для майбутнього середовища історичної частини міста. Те, що мені близько до душі, це те, що ця пам'ятка архітектури, вона була в дуже занедбаному стані, яка ще з дев'яностих років була відселена і, на жаль, вже ніхто не вірив в те, що він буде відбудований. Але якраз у кінці двадцять першого, початок двадцять другого року він був закінчений, введений в експлуатацію, причому в більшості позицій він був саме реалізований так уже, як було за останнім задумом, де була виконана сучасна прибудова по історичній лінії кварталу, це з парцеляцією, де збережені параметри, параметри саме тих історичних висот і використані цегляні елементи, які сформували цю цінність цієї забудови. Такі маленькі нюанси, які це дерев'яні конструкції вікон з автентичними перепльотами, це те, що сьогодні рідкість, але використано високі стелі, бо історична забудова – це цінність для міста, бо сьогодні мало пропозицій, які надавали би саме такі пропорції приміщень, які могли би використовувати мешканці міста. Ну і наша професійна спілка, в якій я знаходжусь вже з дві тисячі п'ятого року, вона на сьогодні являється нашим, нашою спільнотою, нашою нашим оплотом, і саме наша національна спілка для мене це та віха, в якій ми робимо нашу спільну справу для країни, для наших людей, для наших громад. І я щиро вдячна за те, що сьогодні ми маємо саме як професіонали за роботу наших всіх колег, за можливість приймати участь в цих конкурсах, можливість приймати участь в інших конкурсах, тим, що ми сьогодні дуже щільно співпрацюємо з європейськими міжнародними організаціями. І нехай у нашої спілки буде великий довгий шлях і розвиток, і буде також мир у нашій країні, і ми зможемо як професіонали зробити все, що потрібно для нашого українського народу.